Як не дивно, хочу подякувати Едуарду за майстер-клас маніпуляцій. Маніпуляції, які полягали в тому, що нами було продемонстровано цитати з реальних документів, цитати з сумнівних документів і цитати, звичайно, з вигаданих матеріалів. Тобто саме такими маніпуляціями найбільше користується будь-яка пропаганда, в даному випадку раніше радянська пропаганда, тепер російська пропаганда. Отже, конкретно про документи, які були зацитовані. Перший з документів – це інструкція ОУН з квітня 1941 року. Так, справді в ОУН побутувало звинувачення євреїв в надмірній лояльності до радянської влади. Побутував термін «жидокомуна», який, до речі, був популярний і поширений не тільки в документах ОУН, але й в багатьох інших політичних сил і не тільки українських. Термін, між іншим, «жидокомуна», який було винайдено ще в 20-ті роки російськими білогвардійцями, які змушені були залишити Росію і представляли свою поразку в війні, в громадянській війні в Росії, що це насправді євреї нібито завдали удар в спину. Отже, цей документ справді реальний. Про що йдеться в цьому документі? Про ймовірну нелояльність єврейського населення до проголошуваної української держави. І про те, що, власне, через це громадяни інших національностей, особливо євреї, яких вважали надмірно лояльними до радянської влади, мають бути під особливим наглядом. Другий документ, який був процитований, це документ без назви, без дати, з незрозуміло яким Ленкавським цитується, чомусь названо, власне, що це був Степан Ленкавський, нічим не додано. Але чомусь Едуард Долинський не зацитував інших документів. До прикладу, документи німецької СД з листопада 1941 року, в якому говориться про те, що безперечно встановлено, що ОУН Бандери готує антинімецьке повстання, через це наказується знищувати бандерівців як таємно знищувати бандерівців як державних злочинців. Чомусь Едуард Долинський не зацитував німецького документа, в якому йшлося про те, що, як відомо, бандерівці виготовляють паспорти, українські документи для євреїв. Чомусь Едуард Долинський не згадав, до прикладу, документи про такого собі Лейбу Іцика Добровського, єврея з Києва, юриста, який був політичним консультантом головного командира УПА Клима Савура і був заарештований в 1944 році і відбув 10 років ув'язнення, український повстанець єврейського походження. Чомусь Едуард Долинський не згадав про Герша Келлера, ще одного українського повстанця єврейського походження, який був заарештований в 44-му році, який в 54-му році був одним з чільників повстання в Кінгірі, антирадянського повстання. Я думаю, що насправді оце от пересмикування, висмикування тільки певних моделей поведінки. Я ніколи не заперечував тому, що були українці, які брали участь в Голокості. Я ніколи не заперечував того, що були українці, були навіть українські націоналісти, які брали участь в Голокості. Але коли ми говоримо про них і говоримо тільки про тих, лише про цю модель поведінки, це часткова правда і це брехня.
Тут вже Шимон Редліх згадував блискучий виступ Івана Дзюби 29 вересня 1966 року. Він тоді, стоячи в Бабиному Ярі разом з євреями на несанкціонованому мітингу, забороненому мітингу, сказав, що нашим надзвичайно важливим завданням є бути разом українцям і євреям, тому що тільки таким чином ми можемо захистити свої права в обличчі цього тиску, який наростав в Радянському Союзі. Власне, для того, щоб не були українці разом і з євреями, щоб вони не могли чинити цей спротив разом, чинилася надзвичайна пропаганда поширення інформації про надзвичайний антисемітизм українських націоналістів, про їх участь в Бабиному Яру. До прикладу, в 85-му році з'явилась...
Скажите, пожалуйста, а скажите, можно, у меня вопрос только один.
Я ще закінчу, 2 хвилини, будь ласка. 2 хвилини і тоді питання. В 85-му році з'явилася легенда про те, що нібито розстріли в Бабиному Яру чинили так званий Буковинський курінь, одна з структур УНМ. Хоча насправді Буковинський курінь з'явився через 2 місяці після цих розстрілів. Ця легенда, на жаль, досі побутує в історіографії і в медіа. Відповідно, ми повинні бути дуже обережними з цими радянськими елементами радянської пропаганди, які зараз використовуються. І ми повинні пам'ятати все-таки слова Івана Дзюби про те, що українці і євреї повинні бути разом, і тільки таким чином ми можемо чинити спротив тепер, особливо тепер, в обличчі російської агресії, яка опирається, в принципі, на радянську ідеологію.
Вот у меня такой вопрос, я не украинец, но я родился в Литве, в общем, эта проблема мне достаточно близка. Почему евреи и украинцы? Почему не украинские евреи и украинские христиане?
Якщо ви почули, я говорив про українських повстанців, я говорив про українських повстанців єврейського походження.
Вот я вот это не совсем понимаю. Да?
І я вважаю, що це справді важливо. Я вважаю, що те, що зараз робиться в Україні в обличчі російської агресії, це пришвидшений процес формування української політичної нації. І в цьому проєкті активну участь беруть євреї. Вони це доказали тим, що зі зброєю в руках захищають сьогодні українську державу. Неймовірно важливі ті заходи, які відбулися минулого тижня і цього тижня, присвячені 75-м роковинам Бабиного Яру. Те, що відбувалося протягом цього тижня, показало, що для українців трагедія Голокосту, трагедія Бабиного Яру – наша історія так само. Ми прийняли це як свою історію. І, відповідно, зараз такого роду заяви, огульні звинувачення ведуть, власне, до відторгнення. Як я і сказав вже, огульні звинувачення як реакцію викликають такі самі огульні бажання все заперечити. Якщо ми справді хочемо говорити про тих українців, які брали участь в Голокості, то давайте не звинувачувати всіх українців. Давайте називати конкретні імена, і ми можемо це зробити. Саме тепер можемо проводити такого роду дослідження.